А тепер ще раз. Давай. Давай, дурна.
Чуєш ти, ципа-дрипа, краще би парада
Красавиця, красавиця. Ебать, сука, яка страшна пизда.
Я ж кажу, краще би парада
Сука, пизда.
Ебать, уебище.
Скажи, що ти дурна. Вообще пизда.
Я дура.
Та помало.
Давай.
Я буду вдома вчити.
А ну ж скоро ти між. Та,
Ні, помало, дай помало.
Давай. Та, щоб ми могли потім вдома вивчити.
Та ну то я, ну блін.
Давай, щоб ми могли потім вивчити.
Жили-были три китайца. Як центрак, як центрак, центрак, кони. Жили-были три китайца. Цыпа, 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 крипа, лимпа, пони. Вот они переженились. Як на цепи, як центрак на цепи скрипи, як центрак, центрак, кони, цыпа, крипа, лимпа, пони.
Я не зря.
Дура, пизда.